Вії буде видно, якщо ти зближче. Вії бачиш. Ні, чим далі, тим. Ой.
Всім привіт, привіт!
Привіт! Є, всім привіт!
Або там всім привіт, привіт!
Всім привіт!
Всім привіт!
І сьогодні ми будемо робити дещо дике. Сьогодні ми будемо малювати самі себе. У нас сьогодні є дуже багато різної косметики. Кожен взяв свою косметику. І що я перше планую зробити, це показати вам те, що в нас є. І ми починаємо.
У мене є тут палітра.
Дуже крута велика палітра.
Так.
Так, давай ближче.
Її можна наносити на лице, і потім вона дуже легко змивається.
Так, тепер я показую. У мене тут, в принципі, такий є міні. Це туш для очей. Ну, вії малювати. Далі це пшикалка, щоб зволожувати перед цим лице. Далі це таке красивеньке дзеркальце. Так, от дзеркальце. Дві гарні помади. Перша це та, що зволожує, дуже гарненька, з фруктиками, а друга така простенька. Це.
Окей, у мене дуже-дуже багато різної косметики. Я навіть не знаю, чи потрібно все розповідати, але в мене.
Один, два. Помади. Мовчи, це для відео. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10 помад.
А окрім цього, у мене є дві туші. Не знаю, для чого вони мені, але їх дві. У мене ще є олівець для брів і також олівець каял для очей.
У мене теж є такі олівці, я не взяла.
Також у мене є палітра маленька, ну, потім вже покажу. Також у мене ще проста є червона помада і два крема для рук. Хай будуть. Сьогодні ми будемо творити просто все, що нам заманеться. У нас немає вибраного макіяжу, немає типу макіяжу, тому все, що ми захочемо, те ми будемо малювати. Починаємо. Я засікаю час. Час пішов.
Можемо ділитись.
<laughs> Я навіть не пшикнула. О, все.
У мене є от зеркальце, думаю, воно мені поможе чимось.
Клас, я.
Я взяла чорну кісточку, і я зараз буду брати, скоріше всього, якісь тіні і просто щось пробувати намалювати.
А я взяла свою туш для очей, ну, типу для вій, і зараз буду її малювати.
Напевно, візьму чорні, я не знаю.
Дзеркальце в поміч.
І, напевно, перше я буду малювати собі очі. Каялом. Чорний каял. Що це так називається?
Боже, у нас перший раз буде таке відео про макіяж якийсь.
А можна я?
Не знаю. На кого я схожа?
Зараз скажу.
Покажи. <laughs> Не знаю.
Я ладно, вже візьму Йорданчину кісточку.
Мене ж капець болить.
А чого тобі твоя не підійшла?
Просто вона дуже маленька.
Шрек.
Ти Леді Баг?
Ні, <laughs> я страшніше.
А що ти?
Харлі Квін.
Ну це ж має бути гарно. Наші коментатори будуть вибирати, в кого найкрасивіший вийшов мейкап.
А вони зможуть? Я ніколи не малювала стрілки. Це для мене буде, напевно, дуже важко. Але я хочу хоча б попробувати.
Я придумала, я зроблю собі мейкап такий чуть дивний, одне око таке, а інше таке. Так, тільки треба ще придумати, якого око буде. Яке? Синій взяла, щоб було красивіше.
Я це витираю, бо не треба витрати.
На кого я схожа?
<laughs> На Леді Баг точно.
Ну, і я і хочу бути Леді Баг.
Да.
Тільки не простою, не простою.
А якою?
Не скажу, не скажу, це секрет.
Страшною?
Скажи щось.
Та я не знаю, що казати. Ускорювати процес. Розфарбовочки.
Це при тому, що ніхто з нас не вміє малюватись нормально. Я тут ставлю макіяж, який у нас з Йорданою для відео вийшов. Подивіться. Ну, ще ті клоуни.
Я не приймала участь в цьому.
Окей, ніби моє перше око таке синеньке, я не знаю, може голубий взяти, темно-голубий. Я не знаю.
Думаю, нормально, нормально вийшло. Не профі, але в чомусь та й нормально. Зараз буду малювати губки освіжувачем. Або, напевно, що то я не візьму.
Візьми на мене.
<laughs> Яке слоні.
А як ти потім знімати? Не знаю як. У нас 20 хвилин. В принципі, за 20 хвилин, я думаю, щось можна встигнути. Чекай, що? Пересну. Так, дивлюся, чи в мене все нормально.
Все, мої очі вроді би вже готові. Думаю, нормально.
Такий дає блиск носику.
Покажись.
<laughs> Ти що?
Далі я буду собі малювати вії. Я навіть не знаю, якою з них малювати. Напевно, візьму цю. Попробуємо її.
Я не можу подивитися, що це?
Так, я вообще в шоке. А, вот, знайшла. Капец просто, я честно в шоке вообще.
Дернуть.
Ой.
Що? Що? Покажи. Що?
У нас 17 хвилин. Я не знаю, чи спію. Я візьму цю штучку, бо я, напевно, хочу додати блиску, напевно. Так, я, напевно, візьму білий. Він мені більше подобається. А як мені ним? Я не знаю, чи нормально, чи погано.
Напів суперкіт, напів леді баг.
Окей.
Скільки ще хвилин?
14. Нічого не видно, нічого не видно, нічого не бачу. Це просто ужас, я можу сказати.
Я думаю, у мене найкращий буде макіяж.
Я, напевно, що додам оцієї помади. У неї просто такий ефект цікавий. Всі встигають?
Ні.
Та, встигають.
Йорданчин такий шкільний макіяж.
Я так піду до школи.
Вивожу руки, щоб все було нормально.
Я збільшу губи. Я збільшу губи. Дана, я чесно в шокі, чесно говоря.
Чекай.
Окей, добре. Значить, так має бути.
Там, я чесно, як це витерти?
Що? Що витерти?
Дай, дай. Ти що я?
Хватить. О, бідна кісточка. Краще б ти так не робила. І що ж, ми всі закінчили в 4:48. Думаю, оп! Цього хватить. І що ж, зараз по черзі буду показувати вам, які ж все ж таки макіяжі у нас вийшли.
Ну що ж, як вам наш талант? Який вам найбільший з наших макіяжів сподобався? Напишіть це в коментарях. Зараз ми будемо вгадувати, як в кожного називається макіяж. Так, я чомусь думаю, що це нюд.
Ну, майже, майже, майже.
Нюдік? А ти?
Я думаю, що це школьний макіяж.
Шкільний макіяж.
Ну, це майже, ви майже вгадали. Дивіться, я вам кажу, це школьний нюдік. Шкільний нюд. Нюдік.
Ми двоє майже праві.
Нюдік, типу такий, що типу щось таке
Ну так.
Давай.
шкільне, гарненьке там до школи. На вальс.
Йордана, я думаю, що це аніматорський макіяж.
Я думаю, що це наполовину Леді Баг. От подивіться, наполовину.
Ну, аніматорський макіяж.
Наполовину Леді Баг і наполовину Суперкіт.
Ну.
Ну реально, це типу щось таке.
Ні.
Що?
Ні.
Аж.
Це Леді Баг і Суперкіт накачані губи.
А в мене?
Ну, ти Харлі Квін, мені здається. Тому що Харлі Квін такий теж має макіяж синій і червоний.
А я думаю, що це
Або Франція, на Францію схожа.
Кім Какашкін.
Я, короче, сама не знаю, що це. Це мав бути макіяж котика, але щось не вийшло.
Котика?
Ну та, типу, знаєш, очі кішки, але щось не так пішло. Ну, якщо ми назбираємо хоча б 50 лайків, то ми зробимо макіяж всліпу.
50. Та, <laughs> або другу частину зробимо таку. Ну, типу, другу частину, але також сфарбуємо саму себе, але тоді буде друга частина.
Та, до речі. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал.
Лайки.
Обов'язково ставте коментарі під відео. І всім па-па!
Па-па!